Мене звати Булига Мар'ян. Тримаю голуби з раннього дитинства. Займаюсь професіонально з 2010 року. За ці 4 роки, 3 роки підряд в десятці самих кращих голубоводів. Це моя голубятня і мої спортсмени. Вона складає з 4 секцій. Зараз даю їм їсти. Корм у осінній і зимовий період складається з 8 видів кормів. Йдемо далі. Тут зараз всі мої голубки. Літом тут знаходяться молоді, молодняк. Тут зараз маю 60 голубок, даю їм їсти. Це моя команда голубок на наступний рік. Пол я обробив спеціальним порошком з Польщі, який робить дезінфекцію в голуб'ятні і плюс дає свіжий запах, має запах м'яти. І цей порошок ще йде проти пероїдних.
Даю їм мінерали. Мінерали знаходяться у мене тут постійно, без перериву. За мої 4 роки, відколи я літаю, мої голуби породили мене, здобули ще призові місця. Добре, йдемо далі. У 2010 році я здобув перше місце на дербі. 2011 рік був для мене золотим. З 30 призових місць на дербі мої голуби здобули 4 призових. Друге, третє, 15, 16. Ця голубка має друге місце на дербі 2011 році. Кольцо 16, 288. Вона потім літала старими, дуже хороші результати мала. Зараз я її лишаю на плем'я. З-під неї дуже добре йдуть молоді. Ця голубка, кольцо 2476, цього року показала дуже хороші результати. Має 8 конкурсів з 10 льотів. Це у мене саме старий голуб, ще від діда лишився, він 98-го року. Він ще, з-під нього ще йдуть молоді. Добре. Тут у мене знаходяться голуби. Це команда на наступний рік голубів. Тут і молоді, і старі разом.
Ця голубка у 2011 році здобула третє місце на дербі. Також старими літала дуже добре. Цього року лишаю вже на плем'я. Я йду за тою голубкою там. Зараз. Ця голубка з 2014 року, і вона літала старими. І зробила всі льоти. І молодий голуб дав конкурс на 700 кілометрів. Вона має 3 конкурси старими і плюс ще з молодими. Ця голубка цього року є сама краща голубка з моєї голуб'ятні. Вона має 9 конкурсів з 10. Вона є сестрою першого місця на дербі 2010 року і третього місця на дербі 2011 року. Так. Ця голубка має 2800 цього року в конкурсі і того року також. І вона є дальнобойщиком. Дуже хороша. Да.
Тримай. Я дуже вдячний своєї матері, бо в 2014 році мене не було вдома, я був за кордоном. Завдяки моєї матері я зробив сезон до кінця. Цей голуб здобув цього року друге місце в совмісному льоті всі області разом. Він має друге місце. Я дуже вдячний моєї матері, що вона мала увагу за моїми улюбленцями. Дякую, мамо. Там, в першій секції, зараз знаходяться голуби на продаж. Також маю 10 голубів білих, яких даю я на весілля. На цьому все. Бажаю всім голубоводам України і всьому світу великих успіхів у 2015 році. До побачення.